Проєкт «Відкрита студія» на Прямий еф ем.
Продовжуємо обговорювати наступну новину даної ефірної години. Кабінет міністрів України першого грудня доручив розробити порядок доступу глядачів на трибуни. Розробкою порядку допуску вболівальників будуть займатися Міністерство молоді та спорту України, Міністерство внутрішніх справ та безпекові органи. А ці відомства спільно з обласними військовими адміністраціями вже почали напрацьовувати алгоритм, який має зробити спортивні заходи доступними і безпечними для глядачів. І, власне, як тільки буде прийнято рішення, пообіцяли нам про це повідомити. І ось таку інформацію ми поговоримо з гостем нашого ефіру. З нами на прямому зв'язку Ігор Мартиненко, футбольний експерт, телеведучий та спортивний журналіст. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю, Андрію, слава Україні і вітаю всіх слухачів.
Героям слава! А, ну, перше моє запитання, чому футбольні матчі і взагалі спортивні події у нас досі відбуваються без глядачів?
Ну, справді, ситуація досить неоднозначна, тому що, звісно, повномасштабна війна, вона вводить свої корективи в усе життя і додає багато ризиків. Але от я знаходжуся в Києві, проживаю, і ми можемо пройти у вихідні до торгівельно-розважальних центрів або до кінотеатрів, театрів, так, які продовжують працювати навіть попри війну. Звісно, там є певний порядок того, щоби залишали приміщення під час повітряної тривоги, але з іншого боку, от футбольні матчі, так, спортивні події, вони досі під забороною саме для глядачів. Якщо взяти матч української прем'єр-ліги, то допускається туди преса і певна дуже обмежена кількість тих людей, які можуть за запрошеннями бути, хоча, в принципі, це теж заборонено, але клуби, не хочу тут нікого дискредитувати, але ми чуємо і бачимо на картинці, що також знаходяться додаткові глядачі. Ну і це не зовсім справедливо, тому що, згадуючи той же Київ, в Палаці спорту, який знаходиться в безпосередній близькості до ен ес ка Олімпійського, цих вихідних пройшов концерт Макса Барських, співака українського, який зібрав в Палаці спорту, ну я десь дивився точну інформацію, є інформація, що близько десяти тисяч глядачів. Ну і при цьому ми досі не можемо на стадіони пустити вболівальників, тому мені здається, що десять тисяч глядачів під час повномасштабної війни – це великі ризики, і це, напевно, забагато, але от значно меншу цифру, але можна було допустити, при цьому на матчі, я вважаю, вже трохи раніше навіть.
Ну, ось це, власне, було моє друге запитання, бо ви сказали, що несправедливо, і в мене також в голові був ось цей концерт в Палаці спорту. А на вашу думку, яку кількість, ви, ви кажете, менше десяти тисяч глядачів, а, а чому не можна більше? Адже от якщо, наприклад, порівняти Олімпійський з тим же Палацом спорту, мені здається, там більше виходів, і навіть якщо потрібно буде робити евакуацію, то люди можуть покинути стадіон швидше, ніж той же Палац спорту.
А, так, це, це дуже слушне порівняння, тому що справді ен ес ка «Олімпійський», його реконструкція проводилася під чемпіонат Європи дві тисячі дванадцятого року, а норми УЄФА і згідно безпекових моментів евакуації дійсно все на дуже високому рівні. Та з іншого боку, ми розуміємо, що навіть за нормами і нинішньої прем'єр-ліги стадіони мають знаходитись у безпосередній близькості до сховища. В контексті ен ес ка Олімпійського це, звісно, станції метро Олімпійська та Палацу спорту. І це сімдесятитисячна арена, і уявляючи собі тривогу, так, і досить швидке і навіть стихійне залишання стадіону від вболівальників, ми розуміємо, несе також певні ризики, окрім тих, які, звісно, можуть масовані бомбардування рашистів і агресора мати також до учасників змагань і жителів міста та країни. Тому все ж, уявляючи сімдесят тисяч, ну це взагалі занадто, навіть половина тридцять п'ять тисяч, це теж колосальна цифра, і тому, мені здається, було б доцільно починати, ну навіть з мінімальної цифри в тисячу глядачів. Повірте, це вже було б набагато сильніше, відчутніше для самих футболістів, тому що це, це якийсь шум, це якась підтримка, ну і тестувати цю систему, але тут є ще зворотній бік цього моменту. Для прикладу, згадаємо, вчора була теж масова а, тривога через, знову ж таки, зліт цього клятого міг тридцять один ка. І от о тринадцятій нуль нуль розпочався матч шістнадцятого туру української прем'єр-ліги Минай Динамо Київ на Закарпатті, найбільш західна область нашої країни, де війна також відчувається, але, напевно, трохи менше, ніж там в центрі, на сході чи на півночі з півднем. І все одно зіграли аж одну хвилину, після цього тривога, яка була півтори години, потім був відбій, гравці збиралися виходити на поле, і потім знову зліт міга. Зрештою, гра не відбулася. Ми знаємо, в нас ці зльоти мігів і інші тривоги можуть зайняти і на всій Україні і півдня, і це і п'ять, і сім годин. І в таких обставинах, коли ти уявляєш, що приходить там родина, так, на футбол, вони мають бути весь час в сховищі, так, потім, зрештою, на гру вони так і не потрапляють. І це дійсно складно уявити, але при цьому, на мою думку, треба допускати вболівальників на стадіони і починати з весни, ну, з якоїсь мінімальної цифри.
Чи багато, якщо, наприклад, про футбол, ну, мені здається, що найбільш відвідувані заходи – це все-таки футбольні матчі. А, чи багато і що саме втратили футбольні клуби за ось ці майже два роки повномасштабної війни без глядачів?
Ну, окрім того, що це зовсім інша атмосфера, і також варто відзначити, що поєдинки міжнародні, які проходять під егідою УЄФА і збірна України, і наші клуби, які беруть участь в Єврокубках, вони не можуть із зрозумілих, очевидних причин проводити вдома, тому це, звісно, велика втрата і підтримки, але є і фінансовий бік. Тобто ні для кого не секрет, Саме для власників команд це переважно історія неприбуткова і навіть збиткова, тому що в Європі так, знаєте, суто для прикладу скажу, що вже десять років тому мадридський Реал став першою командою, яка подолала позначку за доходами в чотириста мільйонів євро, і лише від продажів квитків, ну і також атрибутики в день матчів стадіонної безпосередньої історії вони заробляли понад сто мільйонів євро. Сьогодні ця цифра збільшилась ще вдвічі, і от немає офіційних точних цифр, як перед повномасштабною війною заробляли клуби і наші головні гранди «Динамо» та «Шахтар», які проводили свої матчі на ен ес ка Олімпійському в Києві, але ось так підраховували там з матчами У П Л, коли там ходило близько десяти тисяч глядачів, це десь від мільйона євро, так і більше. І якщо взяти єврокубки, то сумарно за сезон, ну може там до трьох мільйонів євро можна було заробити, але також виплачувалась і оренда за, за користування державним стадіоном ен ес ка Олімпійський. Тобто, як бачимо, для українських команд це історія неприбуткова, але з іншого боку, це і для нашої країни в тому числі дуже важливо, що продовжується життя, і в тому числі спортивне, тому що після початку повномасштабної війни були там такі чутки, коли стало відомо, що Україна встояла, бліцкриг Путлера не вдався, але з іншого боку, як продовжувати чемпіонати з боку і Турецької федерації футболу, і італійської, навіть були чутки, що, мовляв, вони запропонують провести чемпіонат України в себе, але, ну, дяка Богу і те, тому і Збройним силам України, що ми можемо своїми силами проводити в себе чемпіонат, але, звісно, як то кажуть, футбол без вболівальників – це не футбол, і потрібно е, допускати, звісно, на трибуни, починаючи з весни, як я вже сказав, наших фанатів, наших вболівальників, тим більше, що багато ультрас, прихильників клубів, фанатів, вони воюють в лавах Зе Се У, відстоюючи життя, кордони і незалежність України.
Поки не проводяться заходи, в тому числі спортивні, футбольні, а як виживають найбільші арени? Наприклад, арена Львів, той же Олімпійський, вони законсервовані?
Частково так. Знову ж таки, в мене там немає точної інформації, тому що вона, вона в принципі не є такою активною і доступною. Ну, на арені Львів проводяться періодично матчі, і Львівський рух, і той же Донецький Шахтар номінально домашні поєдинки проводив, але зрозуміло, що це не можна назвати повноцінним життям арени, стадіону, коли, ну, добре, що хоч спортивні події періодично проводяться, але, звісно, не масово, тому з цього боку потрібно теж підтримувати і життєздатність цих арен, тим більше не так багато їх, які проводять поєдинки ще і будувалися, реконструювали до Євро дві тисячі дванадцять, як ен ес ка Олімпійський, як Арена Львів, як Одеський стадіон Чорноморець, де проводяться матчі. Бо на тій же Дніпро-арені і стадіоні в Харкові Металісти ігри не проводяться. Я вже мовчу, звісно, про Донецьк, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому це досить складна історія, і принаймні там, де можемо збільшувати життя та активність арени, перебування вболівальників і про проводження як футбольних матчів, так і інших спортивних заходів, все ж потрібно рухатися в тому напрямку, щоб збільшувати активність. Ми не можемо ставити на паузу життя, але, звісно, нам не треба сильно зважати на ворога, але потрібно дотримуватися норм безпеки, тому що згадується історія з трагедією і влучанням, бомбардуванням рашистів в бік Чернігівського драмтеатру. Звісно, Чернігівщина близько до кордону з Ерефією знаходиться, і ну, там, там був, звісно, більш військовий з'їзд, виставка так дронів, але ну, все одно треба розуміти, що ворог, він теж слідкує за нашими новинами, і такі поєдинки, як «Динамо Київ», «Шахтар Донецьк», для них це теж є червона ганчірка, їм хочеться так чи інакше, але створити якусь провокацію чи навіть здійснити трагедію, і, звісно, цього не можна допускати, але при цьому ми не можемо боятися і ставити абсолютно в усіх аспектах життя на паузу.
А чи багато футбольних команд і спортивних команд збірних перебазувалося до інших країн через, власне, безпекову ситуацію і неможливість проводити змагання на трибунах?
Ну, насправді, що стосується футбольних наших клубів і ті, які беруть участь в Єврокубках, то вони продовжують базуватися і проживати саме в Україні. Я знаю, що навіть Дніпро і в себе вдома, хоч і не може проводити матч, але тренується на базі, а під Єврокубки часто переїжджають. Шахтар взагалі приймає своїх суперників в Лізі чемпіонів в Німеччині, в Гамбурзі. А так само збірна України, коли е, грає, готується до поєдинків, то робиться за кордоном, переважно це Польща, також бувають та ж Чехія, Словаччина, Німеччина, як це було при підготовці до поєдинку проти збірної Італії. Ну а в інших видах спорту буває більш серйозна ситуація і в олімпійських, і в паралімпійських. Я на зв'язку з нашими паралімпійцями, багато хто з них повністю переніс свої тренування до європейських держав. Ну, особливо є країни, є а також муніципалітети держав, таких як там Франція чи Нідерланди або Данія, які приймають наших спортсменів, оплачують їм проживання, харчування, тренування, ну і тому їм довелося просто це, наприклад, Такі види спорту, як веслування, де бази, наприклад, знаходяться там в безпосередньому, безпосередній близькості до ураження ворогом цих територій, то, звісно, вони не можуть тренуватися в Україні, тому таких ситуацій теж немало, і футбол тут ще досить активно лишається в Україні, на відміну від багатьох інших видів спорту.
Почув вас, я вам дуже дякую за вашу думку, за вашу експертизу. Будемо сподіватися, що якщо в принципі оголосили про такий намір, то буде знайдено рішення і е, спорт, і повернення такого, скажімо, спортивного руху буде повертатися, і українці, ті, які мають бажання, зможуть як один із елементів відволіктися від війни і підтримати свого улюбленого спортсмена, все ж таки відвідувати е, спортивні заходи. Пане Ігоре, дякую вам за ефір. Нагадаю, з нами на зв'язку був Ігор Мартиненко, футбольний експерт, телеведучий та спортивний журналіст. Відкрита студія продовжує для вас мовлення. Почуємось в ефірі за декілька хвилин.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий ФМ.